Добрий ранок, друзі! Слава Богу, я вас благословляю. Бажаю всім вам гарного дня. Нехай Божа благодать буде в вашому житті проявлена в ім'я Ісуса Христа. Дивіться, притчі, вісімнадцятий розділ, дванадцятий, десятий вірш. Написано так. Ім'я Господа – міцна фортеця. Утече до неї праведник і безпечний. Алілуя. Дивіться, ім'я Господа – це фортеця. Ми повинні зрозуміти, що безпека, вона тільки всередині фортеці. Фортеця не може тобі допомогти, коли ти знаходишся зовні, коли вона просто поряд з тобою. І написано, дивіться, що коли щось трапляється в нашому житті, коли, може, ми десь програли, може, якісь важкі обставини, або навіть, можливо, ти зробив якийсь гріх, то багато людей, вони починають бігти від фортеці, тобто бігти від Бога. Як Адам, який зробив гріх, і він потім ховався в кущах від Бога, і він це робив. Чому? Тому що він думав, що там він буде без, в безпеці. Ну, друзі, дивіться, безпека всередині фортеці. Якщо щось трапилось в твоєму житті, то ти, тобі е, треба не бігти від фортеці, а бігти всередину, бігти до Бога, тому що там твоя безпека, там твоє спасіння. Алілуя. Друзі, подумайте про це. Якщо сьогодні в вашому житті важкі обставини, біжіть до Бога, біжіть в Його присутність, в Його е, обійми, і ви будете мати безпеку. Слава Богу. Будьте благословені, гарного вам дня. Алілуя.